Всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачний чізкейк з лохиною. Готується швидко, без випічки. І для початку подрібнюю печиво, додаю розтоплене масло, гарненько все перемішую. Форму для випічки застелила пергаментом, переклала сюди печиво з маслом і ось так лопаточкою гарно трамбую. Поки буду готувати далі, форму ставлю застигати в холодильник. В творожок додаю цукор, сметану та добре збиваю блендером. Додаю розбухший желатин та добре все збиваю блендером. Ось цю сиркову масу виливаю на охоловший корж та постукую формою, щоб не було пухирців. Ставлю форму в холодильник для застигання, а поки готую ягідний шар. Лохину розминаю добре вилочкою. І ось це ягідне пюре ставлю на вогонь, щоб тільки закипіло 1-2 хвилинки. Добре перемішую. Процежую пюре через сито, додаю агар-агар, цукор та воду. Все гарненько перемішую та ставлю знову на вогонь на 1 хвилинку. Тим часом мій чізкейк застиг, викладаю гарно лохину та заливаю першим шаром ягідного желе, ставлю форму в холодильник на 5 хвилин. Агар-агар застигає дуже швидко, і ми на фінішній прямій по приготуванню чизкейку заливаю останній шар ягідного желе і ставлю в холодильник. Смачнючий чизкейк без випічки готов. Обов'язково раджу приготувати. Всім смачного!